Поїзд ішов з півдня. Забойщик шахти чотири п'ять Василь Олексійович Столяренко повертався з Сочі додому на шахту. Про його рідну Горлівку у дореволюційному довіднику було сказано: невеличке шахтарське селище, дві церкви, одна чотирикласна школа, одинадцять шинків. Василь Олексійович не заглядав у старовинні довідники, і важко йому уявити, якою була стара Горлівка. Але гвардії старшина танкових військ добре пам'ятає, яким перед ним і його товаришами постав Донбас у вересневі дні тисяча дев'ятсот сорок третього року, у полум'ї, згарищах, руїнах. І навіть йому, свідкові і учасникові подвигу, здійсненого радянським народом у сорокових роках двадцятого століття, здається неймовірним, що лише десятиріччя віддаляє нас від тих пам'ятних днів. За ці десять років шахтарі чотири п'ятої видали на гора мільйони тонн вугілля, побудували у спаленому Донецькому степу селище з школами, лікарнею, палацом культури. І щоб їх місто стало садом, створили при шахті власну оранжерею. На шахті встановилась хороша традиція, повертаючись з курорту, привозити до своєї оранжереї насіння і саджанці тропічних рослин. Василь Олексійович привіз і свій подарунок, щоб кращою стала його шахта, його селище, його Донбас. Хто каже, що Донбас – це нагромадження фабричних димарів і териконів, вугільний пил і заводська кіптява? Подивіться, які красиві його міста.
Які багаті його поля і сади, які мальовничі його ліси і ріки, які чудові могутні заводи і шахти всесоюзної кочегарки. На роботу виходять майстри вугілля, забойщики, кріпильники, прохідники, водії вугільних комбайнів. Тяжкий, почесний і славний труд шахтаря. Ці люди проведуть вісім годин під землею, щоб людству було світло й тепло. І ніколи й ніде люди цієї героїчної праці не були оточені таким піклуванням, такою увагою і любов'ю народу, як у наш час нашій країні. На тридцяти п'яти гектарах розкинулись корпуси Макіївського науково-дослідного інституту техніки безпеки шахтарської праці. Сотні вчених, інженерів, техніків працюють у його численних лабораторіях, розв'язуючи важливі проблеми техніки безпеки вугільної промисловості. На станції рудничного транспорту під керівництвом Василя Дмитровича Білого провадяться випробування всіх видів підземного транспорту. Найскладнішими і найточнішими приладами, машиною для інтегральних обчислень, електронним мікроскопом обладнана станція фізико-хімічних досліджень. Керівник лабораторії Іван Петрович Скляренко винайшов найдосконаліші в сучасній техніці методи боротьби з вугільним пилом. Праці Володимира Костянтиновича Перепелиці присвячені боротьбі з іншим ворогом шахтаря – вибуховим газом метаном. На дослідному копрі під керівництвом інженерів товаришів Уськова і Лисака випробовується парашут, який гарантує безпечний рух кліті. В разі обриву тросів парашут автоматично гальмує кліть.
Жоден механізм, призначений для роботи в шахті, не почне працювати без марки інституту, яка гарантує цілковиту безпеку. У конструкторських бюро Сталінського інституту проєктування шахт інженери і архітектори працюють над проектами нових шахт і селищ Донбасу. Такий матимуть вигляд донецькі селища і шахти, що зараз закладаються. Перед нами проекти архітекторів і інженерів, втілені в камені і граніті, шахта імені Карла Маркса, імені Ілліча. Навколо їх виростають школи, лікарні, палаци культури, квартали житлових будинків. Але житла в Донбасі все ще не вистачає, і весь Донецький край, від Лисичанська до Жданова, від Червоноармійська до Краснодона у риштованнях. Заселяються нові будинки шахти Кочегарка. Клопітливий день сьогодні у забойщика кочегарки Михайла Івановича Моргунова. В'їжджає у новий будинок Вова Моргунов. Ліля Фісун вже влаштувалась на новому місці по-хазяйськи. Її батько, забойщик кочегарки Василь Степанович Фісун, і його дружина Марія Костянтинівна закінчують обладнання квартири. Григорію Дегтяренку і Дмитрові Кузьмінському нема куди вішати картини. У них поки що немає квартири, їх тільки сьогодні прийняли на шахту Кочегарка. Колись новак, що приходив на шахту, у перші дні ночував під парканом, або, якщо вже дуже підвезе, в балагані, брудному, темному і сирому бараці, в якому на двоповерхових нарах покотом спали шахтарі. Дегтяренко і Кузьмінський житимуть у гуртожитку молодих робітників шахти. Їх майбутні сусіди відпочивають у червоному кутку, готуються до занять у своїх кімнатах. Кожний третій робітник кочегарки вчиться у вечірній школі, технікумі, інституті. Іван Ващенко прийшов на шахту три роки тому учнем забойщика. Зараз він гірничий майстер, студент гірничого технікуму. У цій кімнаті будуть жити наші друзі.
Наряд на шахти Кочегарка, на якій вони працюватимуть. Сьогодні шахтарі одержують зарплату. Угольок, что золото, и блестит, и ценится, кажуть у Донбасі. Перший заробіток Івана Ушеренка – тисяча п'ятсот карбованців. Зарплата старих досвідчених забойщиків Шевельова, Бутенка, Картузова досягає чотирьох, шести і навіть семи тисяч карбованців на місяць. Сотні мільйонів карбованців виплачує держава шахтарям у вигляді пенсії. Старі шахтарі вважають кріпильника шахти імені Лутугіна Степаненка хлопчиськом. Він прийшов у забой лише тридцять років тому, та й літами він не вийшов, йому пішов тільки п'ятдесят перший. Але за радянськими законами він уже має право на пенсію. І хоча Петро Петрович і зараз виконує свої півтори норми, заробляючи до двох тисяч карбованців на місяць, йому вручають пенсійну книжку. Закінчилась зміна. Шахтарі виходять на гора.